Вітаю! В Одеській гімназії номер двадцять п'ять розпочато всеукраїнський місячник шкільних бібліотек під гаслом "Рідна мова – наша зброя і наш оберіг". Діти нашої гімназії будуть читати вірші українських письменників і авторські.
Вікторія Ніколенко. Мова. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві. Та українська – це любов. І ми з народження щасливі, бо лине мова з перших слів у колисковій від матусі. Народжена з почуттів, ви лиш дослухайтеся, друзі. Які слова, малятко, нічка, яке пестливе різноцвіття. Ой, люлі-люлі, зорі, свічка, яке багатство і розмаїття. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю і Тараса.
Авторський вірш Поліна Воробйова. Рідна мова. Мова – пісня колискова, що лунає в серці знов. В ній і степ, і гай шовковий, і безмежна батьківська любов. Хай вона звучить, як дзвони, по селах, містах, полях. Бо без мови ми без корня, без душі немов без шлях. Бережімо її, люди, наче сонце серед тьми. Бо допоки мова буде, доти вільні будем ми.
Качур Мілана. Вірш власного авторства. Моя вчителька. Опали осінні каштани, ми сидимо на уроці. Станемо мудрішими ми з роками. З нашим вчителем нам по дорозі. Всі учні квіти дарують та щире вітання шлють, та без неї сумують, коли додому йдуть.